Вітаю! Я рада кожного з вас бачити. Благословінь з перших хвилин, нехай Дух Святий зараз зійде, і те, про що я сьогодні поділюся з вами, поговоримо з вами відверто, що відбувається в нашому житті. Тому я прошу Дух Святий зараз. Е, нехай це слово, яке сьогодні я вивільню, нехай те слово, яке сьогодні прозвучить в ефірі, воно буде в записі, воно буде в Ютубі, воно залишиться, воно залишиться після нас, після того, і, можливо, коли вже я піду на небо, буду в вічності з татом, це слово, воно буде жити. І воно буде підбадьорювати, воно буде тримати. Я хочу з перших хвилин сказати: Дух Святий, я так дякую тобі за те, що я живу, за те, що я дихаю, за те, що я є тут, за те, що ти даєш мені сміливість, бажання серця виходити і ділитися твоїм словом. Відверто про те, що я проходила на цьому тижні. На цьому тижні були певні обставини. З минулої середи, сьогодні субота, я роблю запис, можливо, завтра чи післязавтра це відео вже буде залите в YouTube, завдяки моїм хорошим друзям, які мені допомагають це робити. І е, про що я сьогодні? Я про те сказати, що чим наповнене твоє серце, те говорить твої уста. Але коли все гаразд, коли все добре, коли ми, знаєте, коли все навколо гарно, світить сонечко, всі твої рідні, близькі, твої діти здорові, коли в тебе є робота, коли в тебе є житло, ти, звичайно, тобі це легко робити. Но коли настає час випробувань, коли тобі здається, що в тебе земля з-під ніг е, просто пливе, тобі здається, що вже в тобі не вистачає сили далі йти, поряд стає той, хто вірний, вічний і той, який завжди тебе тримає. Я хочу розпочати нашу зустріч з сто другого псалма, це в українській Біблії. Я хочу прямо зачитати дослівно, що написано в цьому псалмі, а потім як основу опертися і дати вам, дати вам просто, знаєте, як світло в ранішньому дні, коли ми відкриваємо вікно, а промінця сонця, вони входять в наше життя, вони входять в нашу кімнату, освітляють, роблять нас радісними, веселими, і ми маємо надію в цей день прийдешній, який прийшов. Отже, я починаю читати. <clears throat> Благослови душа моя Господа, і все нутро прославляє святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай усіх добрих діянь Його. Він прощає всі беззаконня твої, зцілює усі хвороби твої, визволяє від безодні смерті життя твоє. Він вінчає тебе милістю і щедротами, задовільняє бажання твої добром. Тоді оновлюється, немов орел, твоя юність. Господь творить справедливість і правосуддя всім пригніченим. Знаєте, цей псалом, він мене дуже сильно е, підбадьорив і наштовхнув на те, щоб зробити саме запис цього ефіру.
Тому що Бог той, який прощає, Бог той, який зцілює, Бог той, який відновлює, і Бог той, який задовільняє. І після всього цього є умова. І тоді оновлюється, немов орел, юність твоя. Отже, в суботу, рівно тиждень тому назад, моєму батькові стало дуже зле, відбувся такий криз в тілі, і, звичайно, ми його госпіталізували до лікарні. В лікарні зробили обстеження і нам сказали, що в нього інсульт. І хто вже з цим стикався, ви знаєте, які наслідки після інсульта бувають. <clears throat> Я не про те. Я про те, коли саме складності стаються, коли ми не пускаємо рук, коли поряд є ті, хто може підтримати, коли ти можеш з своїх вуст сказати істину, коли сказати ні смерті, так життю. Я проголошувала, я стояла в вірі, я попросила своїх друзів, ті, хто в вірі стоїть зі мною. Ми молилися, ми молилися. Ви знаєте, наскільки швидко прийшло відновлення, що це просто чудо Боже. Це Боже чудо, коли Бог може відновити, зцілити, підняти і сказати: я той, який відновлюю, я той, який просто задовільняє бажання твого серця, я той, який зцілюю, я той. І май просто надію на мене. І перед цим є дев'яносто другий псалом, я виходила в прямий ефір, я зачитала його: «Входьте в двори його з хвалою, з піснями, з подякою, тому що вірний наш Бог». Я хочу сказати, Бог не змінився. Він вчора, сьогодні і завтра, Він навіки той самий, Він незмінний. Написано в Слові, і навіть якщо все пройде, і після тебе вже нічого не залишиться, а Бог залишиться, Його вірність залишиться, Його слава залишиться, повнота Його залишиться. Я хочу підбадьорити тобі сказати, що коли тобі здається, що земля хитається під тобою, є слово, яке тебе підкріпляє. І позаду мене <clears throat> є дуже гарна картина. Вона символізує е, таку, знаєте, міць, крепість. Це е, старовинний будинок, е, до нього, до під'їзду є така гарна, знаєте, як е, гірська така вулиця. Ти заходиш в цей будинок, ти розумієш, що там ти знайдеш спокій і мир. І саме такі хвилини, коли тобі дуже складно, ти можеш просто зануритися тепло в Господа, побути з Ним, поспілкуватися з Ним, сказати: таточку, ти зі мною, твоя милість, твоя благодать, твоя сила, твоя любов, твоя міць, твоя крепість, вона зі мною. І не захитається е, моя нога, не захитається те, що навколо. І навіть якщо Ми проходимо, написано в псалмі, долиною тіней смерті, то не будемо боятися злого, тому що ти при мені, твій жезл і твій посох, вони мене заспокоять. І ще хочу я сказати кожному з вас і просто підбадьорити цим таким коротким ефіром, сказати, надійтеся на Господа, навіть коли саме складно, не почніть говорити погані слова, сказати, Бог, я довіряю тобі. І е, я е, ще напередодні, як ми викликали швидку, в мене було таке покликання усамітнитися, молитися. І е, Бог дав мені тільки два слова. Царює Господь. І я ще не розуміла тоді, в минулу суботу, е, ну, знаєте, всієї повноти царює Господь, Його вірність навіки, не захитаєшся, я з тобою, ти пройдеш, все буде добре. І коли вже, знаєте, я вже зараз посмішку це говорю, хоча я з батьком розмовляю постійно, я посміхаюся, я говорю, так, все буде добре, все буде добре, Господь з нами. І саме в такі хвилини ти відчуваєш таку близькість Бога, коли Він тримає тебе за руку, коли Він провадить, коли не дає тобі просто, знаєте, упасти, коли не дає тобі розхнюпатися, коли не дає тобі зневіритися. Він каже, я з тобою поряд, я з тобою поряд. Тому я хочу зараз помолитися за тебе, за кожного, хто дивиться цей, цю запис, за кожного, хто, е, можливо, зараз проходить важкий період. Сказати, довіряйте Богу, стійте на Його слові, не сходьте не вправо, не вліво заради імені Його. Біжіть до Тата, біжіть до нашого Господа, тому що вірність Його і милість Його, вона обновилася. Благословляйте Його, хваліть Його, славте Його, довіряйте Йому. Скажіть, Бог, ти моя сила, ти моя вірність, ти моя крепість. Тому я зараз молюся, Отець, за кожного, хто зараз е, бачить це відео, я кажу, Господь, благослови. Нехай твої благословіння, вони просто зійдуть з небес, просто зараз в цю сім'ю і в цю ситуацію, там, де вони є. Господь, по Твоєму слову, я просто зараз говорю, що Ти прощаєш усі беззаконня наші. Я говорю, Господь, ми просимо Тебе, прости, якщо ми щось накоїли своїми думками, або словами, або діями. І Бог написано, Він прощає усі беззаконня. Також я молюся, Господь, де написано, що Ти зцілюєш усі хвороби, усі хвороби. Не написано якусь одну або декілька. І я говорю, що всі хвороби Він зцілює. І яка б хвороба зараз не атакувала твоє тіло, я говорю, будь зцілене в ім'я Ісуса Христа. Визволяє від безодні смерті життя твоє. Бог продовжує дні, Він насичує дні, твоє життя насичує, тому довіряй Йому.
Він вінчає тебе милістю і щедротами. Бог той, який дає тобі багатство, Бог той, який дає тобі, можливо, якийсь бізнес, роботу, зустрічі. Він той, який вінчає тебе милістю і щедротами. Він задовільняє бажання твої добром. Як написано, я завжди молюся, Господь насищає бажанням серця мого. Нехай всі твої бажання, які на добро, які на будівництво, які на мир, які на злагоду, нехай вони всі виконаються в ім'я Ісуса Христа. І після цього написано: тоді оновлюється, немов орел, юність твоя. Скільки би тобі років зараз не було, це неважливо. Твоя юність обновлюється. Моєму батькові Бог дасть дочекати, через декілька місяців буде вісімдесят чотири. Він повний сил, він повний відновлення, він повний, знаєте, бажання і жаги жити, тому що багато хто казали: Василь Іванович, без вас нам нікуди. Тому я благословляю вас, і нехай це слово просто підбадьорить тебе, зміцнить тебе, укріпить, укріпить тебе. До зустрічі, па-па!